Вітаю! Сьогодні з нами декан юридичного факультету Юрій Володимирович Філей. Як завжди, говоримо про історію, будуємо плани на майбутнє та розповідаємо про людей, які творять сьогодення нашої політехніки. Вітаю!
Добрий день.
Кожен лідер має свою історію становлення. З чого почався ваш шлях в освіті і що було, можливо, поштовхом для вирішення саме обрання такої професії?
Почалося ще зі школьної лави, коли я навчався, навчальну дисципліну правознавства викладав у нас директор школи, заслужений юрист, ой, заслужений працівник освіти України Марченко Володимир Пилипович. Він саме привів мене до наукового пошуку. Ми з ним спершу розпочали писати, досліджувати правові явища, брати участь в олімпіадах різного рівня. Після цього, коли я став навчатися в університеті, моїми вчителями були, <clears throat> які саме привели мене, як ви кажете, до освіти, це завідувач кафедри кримінального та <clears throat> права та кримінології Денисов Сергій Федорович. Коли я ще тільки вступив до інституту, він запропонував розпочати, ну, зрозуміло, перші кроки в науці. Почали ми писати тези наукових доповідей, потім було все більше і більше статті. От, і по завершенню навчання в інституті він запропонував спробувати вступити до аспірантури. У нас це називалася ад'юнктура нашого Запорізького юридичного інституту Ем Ве Ес України. От, вийшло вступити, так розпочався мій е, науковий шлях. Передали мене в дуже лагідні руки Денисової Тетяни Андріївни. Це одна з найвеличезніших постатей в нашій юридичній науці. На жаль, вона вже її немає з нами, але в Запоріжжі її ім'ям названо вулицю на її честь. Це видатний професор, заслужений юрист України. Саме вона сформувала мене як науковця, як юриста. Її творчий доробок, життєвий шлях був прикладом для мене. От саме, тобто, відповідаючи на ваше запитання, це вчителі, мої вчителі, які зробили поштовх мій, мій до освіти, до науки.
Юридичний факультет – це про справедливість, про закон. Що б ви розказали майбутнім студентам, що таке юридична освіта в Запорізькій політехніці?
В нас три базових спеціальності є на факультеті: це дійсно право, правоохоронна діяльність і політологія. На всіх цих трьох спеціальностей ми готуємо класичних, як ото, як то кажуть, універсальних бійців. Тобто ми свідомо не робили якусь вузьконаправлену освітню програму. Тобто всі наші програми так і називаються. От право, правознавство, політологія, політологія, правоохоронна діяльність. Ми спрямовані на те, щоб дати якомога більше знань для того, щоб майбутній наш випускник міг працювати в усіх сферах юриспруденції. Особливістю нашого факультету є величезне поєднання практики з теорією. Більшість, як майже всі наші викладачі, є практиками або в майбутньому, або і зараз поєднують практику. Це і адвокати. В нас на факультеті працюють, ну, доволі велика кількість діючих адвокатів. Це і минулі слідчі. До занять ми широко залучаємо тих, хто працює на практиці. Це і судді, це і прокурори, це і ті адвокати, які працюють, це і представники Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Ми постійно проводимо відкриті заняття, бінарні лекції. От, ну, я особисто також і раніше закінчував факультет з підготовки слідчих, зараз маю адвокатське посвідчення, ну, як і більшість наших викладачів. Тобто таке поєднання теорії з практикою я вважаю ізюмінкою нашого факультету, що, ну, на мій погляд, дає дійсно гарні знання, і вже покоління наших студентів знаходять працевлаштування не тільки в Запоріжжі, а й за його межами.
Юридична освіта змінюється разом з суспільством. Які останні зміни ви вважаєте правильними або найактуальнішими?
Да, дійсно, у нас зміни відбуваються постійно. Зміни ці, вони пов'язані з величезним потоком інформації, постійно він збільшується, збільшується. Саме аналіз цієї інформації, він і відрізняє гарного спеціаліста від звичайної людини.
Тому що, ну, дійсно, якщо порівняти ще сто років тому, скільки було законів, їх було там невелика кількість, і е, сьогодні е, скільки законів, а крім наших законів, ми змушені ще е, вивчати і європейський досвід права європейського співтовариства, е, ми вивчаємо і міжнародні закони. Ось, тому просто диву іноді даєшся, як можна опанувати стільки таку величезну кількість законів, законів, законів. Тому такі зміни, які відбуваються, це зміни в тому, хто саме пристосується до аналізу цієї інформації. Ми також на факультеті розпочали використовувати вже сучасні інформаційні технології, які допомагають аналізувати цю інформацію. Ми спробуємо йти в, як то кажуть, в ногу з сучасністю. В нас ми залучали прокурора відомого в нас, який є одним з кращих спеціалістів з юридичної такої от аналізу, скажімо так, в інформаційній сфері. Він проводив заняття у нас на
А, можна сказати, що право – це вплив. А якщо б у вас була можливість прийняти якийсь закон, про що б це було?
Дуже цікаве запитання. Дякую. Колись в дві тисячі тринадцятому році розроблявся угода про асоціацію з Європейським Союзом. Це також закон. Це закон про ратифікацію угоди. І, відповідно, були всі такі події, вони пам'ятні, вони змінили історію нашої держави, але е, цей закон називається про е, угоду про асоціацію з Європейським Союзом, тобто е, ну, про товаришування. Да? І от е, одна з моїх е, ну, бажань, які, думаю, що, скоріш за все, здійсняться протягом мого життя, це е, прийняти закон про е, вступ до Європейського Союзу, тобто про ратифікацію вже не тільки асоціації, а саме про вступ до Європейського Союзу, щоб ми дійсно були вже не просто партнерами, а повноправними членами Європейського Союзу.
Так, ми до цього всі прагнемо. А сучасні юристи повинні мислити глобально. Якщо б була можливість запросити найвідомішого юриста, хто б це був і чому саме ця людина?
Ну, з тих, кого вже нема з нами, можна було б запросити Авраама Лінкольна. Це один з найвідоміших президентів Сполучених Штатів, але ми всі знаємо, що перед тим, як стати президентом, він був адвокатом, був відомим юристом. Оскільки у нас факультет поєднує і спеціальності, і політологію, тобто політика, і право, а ви сказали, що глобально треба мислити, то президент США, який змінював взагалі будову світу, будову Сполучених Штатів Америки, і поряд з цим він є відомим юристом, звісно, його було б, я думаю, всім цікаво запросити. Із сучасних, які є сьогодні з нами, Барак Обама. Це також от перший темноскірий президент Сполучених Штатів, лауреат Нобелівської премії миру. Закінчив юридичний факультет Гарварда, працював адвокатом, викладачем права, є відомим політиком. Джордж Буш, також Єльська школа права, також адвокат.
Якщо у вас Обаму вийде запросити, запросіть і мене. <laughs> Це дуже цікаво.
Да, майже всі президенти Сполучених Штатів, вони були не тільки особистості, вони були юристами.
Особистості. Угу.
Тобто і в більшості країн світу очолюють країни саме юристи, як і в нашій державі сьогодні, також юрист очолює нашу країну.
Так. А викладачі – це не тільки про знання. Викладачі – це про мотивацію. А як мотивуєте студентів на здобутки, на наукову діяльність?
От у нас лежить тут наш буклет, і на ньому написаний девіз нашого університету «Vivere est cogitare», жити – це значить мислити. Тобто, дійсно, мотивуємо мислити. Да? От, не дарма наш університет обрав цей девіз, він дуже правильний. Як я перед цим казав, величезна купа інформації, її не можна запам'ятати, не можна. І е, якраз е, мислення, тобто аналіз цієї інформації, е, він і є головним сьогодні для е, людини. Тому е, мотивуємо, перш за все, не тільки вивчати статті, які не можна всі запам'ятати, а е, намагаюсь вивчати, ну, робити, щоб студенти мислили, саме мислили і е, продукували потім знання, продукти.
Як результат, вони вже самі йдуть до перемоги. Да? Мотивація студентів, а мотивація вашої команди, ваша мотивація, де знаходити натхнення, хто підтримує і як взагалі подолати ті виклики, які сьогодні у нас є на роботі і взагалі в житті?
Ну, підтримує, звісно, родина. Родина – це стовп, на якому ми тримаємося. В мене професійна родина. Я з, ну, з дві тисячі сьомого по дві тисячі шістнадцятий рік очолював кафедру. Кафедра, один із пріоритетних напрямків кафедри була студентська наука. Ну, як і тоді, так і зараз вона залишається одним із пріоритетних напрямів. І, відповідно, я часто відвідував відділ по роботі з обдарованою молоддю. І в відділі по роботі з обдарованою молоддю зустрівся зі своєю майбутньою дружиною, яка там е, працювала, і ми з робочих відносин переросли в сім'ю, одружилися, народилася дитина і продовжуємо постійно, ну, вже <laughs> пліч-о-пліч, да, йти, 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 йдемо вже десятиліття.
Пліч-о-пліч працювати, так?
І, і вдома в мене обговорюємо робота, підтримка є постійна на роботі. Робота. Тому я думаю, що для всіх нас, такі, як ви кажете, стовпи – це сім'я. Особливо вдячний сім'ї за те, що з повномасштабним вторгненням вона не виїхала, тобто в мене дружина жодного дня не виїжджала з Запоріжжя, була
Разом.
разом, да, ми були з сім'єю, і це велике вартує, це їй дуже я дякую.
Хобі часто показує наші пристрасті. Якщо б у вас був день тільки для себе, як би ви його провели?
Взагалі-то дуже люблю подорожувати, мандрувати. Якщо б було в мене декілька вільних днів, можна було б поїхати в якусь хоча б невеличку подорож країною, відвідати якийсь мальовничий куточок нашої країни, їх дуже багато. Я з сім'єю був в багатьох місцях, дуже у нас гарна Україна. Якщо це тільки...
Любите подорожувати саме Україною?
Ну, зараз, да, тільки Україною, да, а взагалі в Україні дуже багато місць.
Ну, зараз тільки так і можете, да, собі, але взагалі.
В нас, коли, ну, я був, ну, в багатьох країнах світу, і якщо їх порівнювати з Україною, то не набагато там краще. Є, звісно, гарні місця, які треба відвідувати. І це мультикультурно. Тобто, коли ми їздимо за кордон, ми отримуємо такий обмін культурами, досвідом, звісно, там інший досвід, він ну, збагачує наш досвід, але і Україна недооцінена в туристичному потенціалі. В нас, ну, велика країна, це одна з найбільших країн Європи, і величезна кількість різних від степу, гори, озера є. Якщо це тільки один день, ну за один день можна було подивитися тревел-блогерів, наприклад. Я от коли є вільний час, а його майже немає, то дивлюся, як інші подорожують.
А скажіть, будь ласка, якщо б е, сказати от про студентів е, факультету трьома словами, е, як би ви їх охарактеризували? Сьогоднішні студенти вашого факультету?
Ну, по-перше, це ті люди, які залишилися в Україні. Це ті люди, які от у нас на праві, щоб стати юристом, треба набрати навіть на контрактну форму навчання сто п'ятдесят балів за ен ем те. Це тільки для того, щоб прийти до, мати можливість, да, тобто тільки щоб мати можливість.
Мати можливість поступати, да.
сто п'ятдесят балів для сучасного викликів в освіті на ен ем те це досить високий рівень.
Так, так.
Тому е, сьогодні студенти юридичного факультету – це е, люди, які е, вже навіть прийшовши до нас, вони мають вже високий рівень. Тобто це сучасні молоді люди, які знають, чого хочуть. Тому що е, отримати сто п'ятдесят балів, а на, на бюджет у нас більше ста дев'яноста балів е, треба мати, щоб отримати бюджет, дуже високий рівень.
Так, це високий рівень.
І е, в нас е, один з та, тих спеціальностей, які е, дають диплом, не ми приймаємо в них іспит, а є єдиний державний кваліфікаційний іспит запроваджений. Він проходить очно, тобто його не можна здати дистанційно, тобто потрібно бути тут, і тільки ті люди, які тут, можуть його здати.
Угу.
І вже декілька років він проходить. Це незалежно від нас. Люди отримують незалежний диплом, тобто можна сказати, що ту освіту, яку ми даємо, вона підтверджується державою. Це дійсно, от як раніше були державні екзаменаційні комісії, там було слово «держава», да?
Угу.
Тобто держава гарантує.
То так і зараз у нас в праві держава гарантує, тому що єдиний державний, він один для всіх, незалежно від того, в якому вузі ти навчаєшся. Немає послабки, що це Запоріжжя, чи що це якось там відбувалася освіта, чи дистанційно вона відбувалася, чи в змішаному форматі.
Угу. Але це дійсно конкурентно спроможна освіта.
Конкурентно спроможна, всі наші студенти вже декілька років, всі, хто ну, складав, вони всі склали ці іспити. Ми цим гордимося. І для того, щоб вступити в магістратуру, нам треба скласти три іспити по зовнішньому, знов-таки, незалежному оцінюванню, без нашої участі.
Ну, так.
Право було перше, хто запровадив єдиний вступний іспит з логіки, з іноземної мови.
Так.
Це на нас тренувалося і потім <laughs> починають запроваджувати і на інших спеціальностях. Тому ми вважаємо, ми є флагманами взагалі.
Підсумовуючи, можна сказати, що це, ну, скажімо так, надскладна освіта стати справжнім юристом. А які якості в людині мають бути, щоб дійсно бути найкращим в такій професії?
По-перше, людина повинна бути мудрою, оскільки юрист, він повинен поєднувати все в собі дуже багато професій, дуже багато. Це повинен бути і психолог, тому що ми спілкуємося з людьми. Дуже часто ці люди є, в них проблеми є, да? Тобто юристи ж вони вирішують якісь проблеми.
Так.
Тобто люди до нас приходять не з радістю, люди до нас приходять з проблемами. І е, насправді е, ці проблеми не завжди можна вирішити. Якщо людина, от адвокат, да? Якщо людина вчинила злочин, то е, ми ж не можемо її виправдати, да, якщо вона вчинила.
Так.
Ми можемо слідкувати за тим, щоб слідство е, воно дотримувалося закону. Тому е, ми повинні поєднувати і психолога, ми повинні поєднувати знання і юриспруденції, ми повинні поєднувати знання і риторики, оскільки це завжди майже публічні якісь виступи в судах, в прокуратурі, в слідстві.
Да, слово – це ваша зброя.
Да, зброя. Я коли вступив до інституту, то ну, от в кого є там, нам казали, тут старі слідчі, в кого є лопата, в когось там є що, а нам кажуть, ваша зброя – це ручка. Вот, тобто, от, ну, тоді ще не було, як зараз, комп'ютерів багато, і ми багато протоколів писали ще або на печатній машинці, або навіть простою кульковою ручкою писали, тому казали, у вас, ваша зброя – це ручка.
Так. Да. Від руки, да. Угу.
І тома такі великі кримінальних справ, вони ручками написані були.
Ми з вами розмовляємо напередодні нашого ювілею. Університет святкує сто двадцять п'ять років, і кожного традиційно запитую в кінці розмови, що саме для вас особисто є Запорізька політехніка.
Це дім. Я вже тут майже двадцять років, це майже все моє робоче життя, тобто після закінчення вузу так сталося, що буквально через декілька років я потрапив сюди ще молодим науковцем, зростав в цьому колективі, дуже досвідчений колектив, дуже багато спеціальностей, один з таких мультидисциплінарних вузів. Тут можна подивитися, є і технічна освіта, економічна освіта, комп'ютерна освіта. І ми це також, до речі, на факультеті намагаємося поєднувати. Я колись замислився, от суд рішення приймає, да? Теорія прийняття рішень. Чи є в нас, ну, як приймаються рішення? Запитую, чи є в нас дисципліна теорія прийняття рішень? Мені кажуть, сходи на кафедру системного аналізу. От. Я відвідав кафедру системного аналізу, і ми е, поспілкувалися. Е, наприклад, е, є, раніше була модна кібернетика, коли приймалися рішення за допомогою машини, але ми розуміємо, що математичні методи, вони не зовсім нам підходять в гуманітарній юридичній освіті, але ж є сучасні методи неформальної логіки і лінгвістичні методи, які вже застосовуються і саме в штучному інтелекті застосовуються.
Угу.
І ми ще в минулому навіть десятилітті, да, коли тільки штучний інтелект розпочинав, спільно з кафедрою системного аналізу проводили дослідження, які дозволили, брали, у нас, ви знаєте, реєстр судовий, він відкритий, і ми можемо взяти всі судові рішення. Тобто ми брали судові рішення, заганяли, умовно кажучи, в машину методами неформальної логіки і дивилися, що машина, які е, дасть, яку логіку дасть машина, і, і порівнювали дійсні ті вироки, які були, з тими, що може дати машина, і вони майже співставали.
Угу. Яку логіку машина дасть, да?
Да, тобто були такі цікаві, вони опубліковані дослідження ці, і це було ще до того, як зараз от розпочинається штучний інтелект, а зараз штучний інтелект нам все да, може робити. От, тому, повертаючись до того, що мені дав наш заклад освіти, дав він мені знання. Знання і вміння працювати в команді з різними людьми, з, не тільки з юристами. Тобто, коли я вчився, я вчився в Запорізькому юридичному інституті, ми готували тільки юристів. Тобто в нас були кафедри тільки юридичні.
Угу.
І була одна професія, і всі працювали тільки в цій професії. Тут, коли я йду по коридору, я бачу і електриків, і, ну, взагалі величезна така кількість осіб, і в кожного з них є чому повчитися, в кожного є чому повчитися.
Так, так.
Тому от така цікава у нас такий цікавий вуз.
Так. Дуже дякую вам за таку щиру відверту розмову. Сподіваюсь, що це тільки початок, будемо далі продовжувати. Я розумію, що в мене в голові вже купа питань ще, тому я думаю, що ми обов'язково будемо продовжувати і, можливо, зможемо розказати дітворі і про науку, і про ще щось цікаве про вашу професію. Дякую вам дуже.
Дуже вам дякую за запрошення, завжди буду радий відповісти на ваші запитання.
Дякую. Дякую.